Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу особливий такий лічильник радіоактивного випромінювання. Вперше на Ютубі, такого ніколи не було. От презентую вам. Це коронний лічильник нейтронного випромінювання ес ен ем одинадцять дев'яностого року десятого місяця. Ось так він виглядає. От, от з цієї сторони, тут без цоколя така заглушка, новесенький, от, без пошкоджень. Достатньо довгий. Що треба зробити перед покупкою? Що я всім раджу. Перше, обов'язково перевірте їх на забруднення радіоактивне. Перше, це слюдним лічильником ес бе те десять а. Тільки цим, цей самий чутливий, усі інші вам не зможуть знайти ніякого радіоактивного забруднення. Майже взагалі. Відкриваєте, от слюда, на яку я можу доторкнутися. І ось таким чином, прямо над слюдою, за один міліметр від слюди, ось так доторкаєтесь. Тут по краям є такі підвищення, які не дадуть доторкнутися до слюди. І якраз ви рівно за міліметр від слюди. І прокручуєте його зі всіх сторін прямо над слюдою, над центром лічильника. І якщо буде забруднення, вони будуть в пилюці якісь чи в рідині радіоактивній, то ви це зафіксуєте. Бо хто знає, де вони були до вас і чим замазані. От, перевірили, чисті на альфа, бета, гамма випроміння, причому всіх енергій. Навіть низькоенергетичну бету все показало, якби щось тут було. Ще бажано перевірити нейтронним детектором, сцинтиляторним. От, але не в кожного є такі прилади, тому я не буду на відео це показувати. Ну, як для альфа, бета, гамми в основному вже достатньо. От, чистих нейтронних випромінювачів один, шанс один до мільйона, що вам попадеться такий, таких навіть, напевно, і немає в Україні. Ось так виглядає цей лічильник. Він легенький, дійсно легенький. І ще я знімлю унікальне відео. Я проведу розборку цього лічильника, але це відео буде окреме, не зараз. Знімлю окреме відео. Кому цікаво, переходьте на YouTube канал Радіофобія. І там буде відео, як я розпиляю цей лічильник, покажу все, що всередині. Такого ніхто ще в історії не робив і нікому в інтернеті не показував, тим більше на Ютубі.
Давайте, кому цікаво, покажу характеристики цього лічильника. Реальний розмір вживу, не те, що пишуть в інтернеті, а реально давайте поміряємо. От. Довжина його, ну от самі дивіться, рівно, ну, тридцять чотири, ні, тридцять три з половиною сантиметра. І капельку олова на кінчику я не рахую. З нею буде ще на пару міліметрів більше. Ну, не дотягую до тридцяти чотирьох. От. Без капельки олова тридцять три і шість реально. Діаметр. Діаметр сімнадцять вісімнадцять. Ну, вісімнадцять будемо рахувати. Так, вісімнадцять міліметрів в діаметрі. Давайте конструкцію поближче вам покажу. От, з цієї сторони такий бакелітовий чи з гетінакса цоколь коричневий. Ну, заглушка, скоріше, можна сказати. І ще ось такі, ось тут на заводі зробили удари, зажими, які тримають, напевно, цей цоколь по краям. Так. А далі йде зварочний шов. Далі зварочний шов, який герметизує саме лічильник. Дивіться, яка точність цього шва. Ідеальний просто шов точковою зваркою зроблений. Ось так він виглядає з цієї сторони. Далі. З цієї давайте покажу. Тут так само зварочний шов. І тут вже йде цоколь. Тобто мінус це корпус, плюс це ось цей цоколь. Цоколь не з латуні, як в ес бе ем двадцять, а з алюмінію, як я бачу, напевно. І капля олова на краю заводська, не паяна. Ну, все показав вам, все бачили. Кому потрібні, цікаві ці лічильники, пишіть ваші питання. Контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео є. От.
Е, лічильників цих я маю в кількості, тому один я пожертвую, і я розберу його, покажу на відео. От, дивіться, що там всередині. От в мене є невеличкими вм'ятинками, хоча вони не впливають. Ну, якщо вона не глибока і не насквозь, то вони не впливають на роботу, на працездатність, вони робочі. От. Але один я розберу і вам покажу те, що всередині. Думаю, всім буде цікаво. І мені також, я їх ще не розбирав. От. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Всі, як бачите, з однієї партії дев'яностого року, десятого місяця. Є от один дев'яностого року дев'ятого місяця. Всі новенькі, справні, робочі, без дефектів. От, і перевірити також їх можливо, кому треба, можна під'єднати до установки. Тому, кому потрібно, звертайтесь. От є їх трошки в мене тут пару десятків штук. От, перевозити бажано от в пухирчатій плівці чи в якомусь м'якому матеріалі. От ось такому синтепоні, чи як він називається, щоб їх не пошкодити. Як бачите, всі з однієї партії майже. Майже всі. Ну все. Всім до нової зустрічі. Контакти зі мною в описі під відео.